Збір металобрухту, який ледве не забрав життя. 47-річний чернігівець вирушив на околицю міста, де велися бойові дії, аби зібрати ламані чи придатні для перероблення металеві предмети. Там чоловік наступив на невідомий об'єкт, який вибухнув.
На місце події негайно прибули співробітники управління патрульної поліції, слідчо-оперативна група Чернігівського райуправління та вибухотехніки обласної поліції. Поліцейські, які прибули на місце, одразу ж викликали медиків, а до їх прибуття надали чоловіку першу домедичну допомогу.
При первинному огляді правоохоронці виявили у чоловіка пошкодження правої нижньої кінцівки. Швидкою допомогою потерпілого доставили до Чернігівської міської лікарні номер 2 у стабільно важкому стані. Наскільки тривалим буде лікування, залежатиме від стану його здоров'я.
У нього наслідки мінно-вибухової травми. Була проведена комплексна операція в зв'язку з тим, що у нього множинне ушкодження, тому працювало декілька лікарів різних напрямків. Операція тривала досить довго, він переведений до реанімації.
За фактом порушення законів та звичаїв війни відкрито кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України. Зазначимо, розмінування Чернігівщини триває. Піротехнічними підрозділами ДСНС вже обстежено майже 40 тисяч гектарів землі та знищено більше 52 тисяч боєприпасів. Проте на територіях, які тимчасово були в окупації ворожих військ або в місцях, де точилися активні бойові дії, росіяни залишили чимало вибухових пасток, тому роботи продовжуються. Як повідомили в Центрі протимінної діяльності, від початку повномасштабного вторгнення в нашій області сталося близько 30 інцидентів, пов'язаних із мінами та вибухонебезпечними залишками війни. У результаті 38 осіб дістали поранення, 29 людей, троє з яких діти, загинуло.
На жаль, міни вони робляться будь-такого кольору, природних кольорів, і вони можуть маскуватись будь-де. Місця ведення бойових дій, покинуті позиції військових, також об'єкти критичної інфраструктури в місцях, які постраждали від бойових дій або біля яких велись саме бойові дії. Найбільше нещасних випадків стається на полях, на прибудинкових територіях, на ґрунтових дорогах, лісових зонах. Найбільш це міни протипіхотні та протитранспортні міни.
Проте натрапити на вибухонебезпечні предмети можна і в найбільш неочікуваних місцях. Відступаючи, росіяни ховають міни в іграшках, телефонах та навіть жіночих сумочках. Також ворог часто мінує приватні будівлі, багатоповерхівки і дитячі майданчики.
Необхідно пам'ятати основні правила мінної безпеки. Це перше – не підходити до незнайомих, не ваших або схожих на вибухонебезпечні предмети, не торкатися їх в жодному разі, ніяк з ними не взаємодіяти, повертатись на безпечну відстань, розвернутись по своїх кроках, повернутись не менше ніж за 300 метрів.
Якщо ви все ж натрапили на підозрілий або вибухонебезпечний предмет, варто негайно телефонувати на лінію 101 або 102.